Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Минула 15-та в Україні. Триває спільний марафон. Зараз час каналів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. До вашої уваги головні новини на цю мить. Українські сили просунулись на Донецькому напрямку. Про це повідомив голова держави. Володимир Зеленський зазначив, є й інші задуми, які вже реалізовуються. Гарні новини і на Таврійському напрямку. Такий інтригуючий допис у своєму телеграм-каналі оприлюднив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Він зазначив, що українські воїни стабільно просуваються та знищують росіян. Прицільну ліквідацію окупантів Тарнавський підтвердив відео, на якому зафільмовано майстерну роботу підрозділу аеророзвідки «Кобра» 75-го батальйону та 102-ї бригади ТРО. Завдяки ювелірній роботі аеророзвідників загарбники отримали вибуховий подарунок. Від такої техніки окупантів знесло башту у прямому сенсі цього слова. Після цього вона перетворилася на брухт, так і залишилася на одній із польових доріг. А за даними Генштабу, за минулу добу українські військові знищили 3 ворожих танки, 38 артилерійських систем, 4 бойові броньовані машини. Втрати у лавах окупантів становили 320 військових. Загалом у війні проти України окупанти втратили майже 277 тисяч особового складу. Росія кинула на фронт нову армію. Про це повідомляє розвідка Британії. Зазначається, що із середини вересня Росія найімовірніше вперше кинула в бій окремі підрозділи новоствореної 25-ї загальновійськової армії. Зокрема, інформація, що 67-ма мотострілецька дивізія та 164-та окрема мотострілецька бригада беруть участь у боях на ділянці західніше Сєвєродонецька і Кремінної на межі Донецької і Луганської областей. Розвідка наголошує, з огляду на те, що 25-ту армію розгортають по частинах для зміцнення регулярної лінії фронту, ймовірність нового узгодженого наступу російських військ знижується. Росія взимку битиме по енергетичній інфраструктурі України, але ми будемо відповідати. Про це міністр оборони Рустем Умєров заявив в інтерв'ю американському телеканалу CNN, запевнивши, що дії держави-терористки матимуть наслідки і для неї самої. Також очільник Міноборони додав, що в Україні чекають на прибуття західних винищувачів, і це допоможе досягти прогресу на полі бою.
Нам потрібно більше зброї, яка змінить гру. Сподіваюся, незабаром прибудуть багатоцільові винищувачі, і ми досягнемо прогресу. Нам потрібна ця зброя, щоб повернути території та мати перевагу на полі бою. Рустем Умеров, міністр оборони України.
Тим часом повітряні сили показали, як пілоти в Україні тренуються керувати винищувачами F-16. На оприлюдненому відео продемонстрували, як відбувається тренування на винищувачах у віртуальній реальності, яка дає змогу не прив'язуватися до конкретних локацій або часу. Крім цього, льотчики показали, з чого складається ця система. Це, зокрема, ручка керування двигуном, окуляри віртуальної реальності, системники та педалі. Пілоти мають змогу тренувати спільні місії на території України у складі пари, ланки чи ескадрильї, перебуваючи при цьому у різних регіонах.
Дані системи допомагають нам не прив'язуватись до конкретних локацій, не прив'язуватись до часу, оптимально використовувати ті вільні хвилини для навчання, для того, щоб перенавчитися на літак наших партнерів. Якщо говорити конкретно про літаки F-16, це виконання практичних польотів на даних системах, як одиночно, так і в групі, при цьому льотчики можуть знаходитись в будь-якій точці України.
Авіаційні симулятори вже фактично у розпорядженні у всіх бригад тактичної авіації. Це дозволяє в майбутньому пілотам вже із знанням англійської мови, із володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки.
Для аграрних господарств, що постраждали від війни в Україні, запускають програму підтримки за сприяння Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. За даними Всеукраїнської аграрної ради, майже 40% українських фермерств, що пережили окупацію чи бойові дії, досі не відновилися. Сьогодні масштаби руйнувань показали фермери Чернігівщини. Більше про це знає Поліна Спасенко, вона з нами наживо. Поліно, тож яку підтримку пропонують аграріям і хто може на неї розраховувати?
Вітаю, студія. Підтримка, перш за все, буде спрямована на ті господарства, що підтримували і підтримують українське військо і відновлення українських громад. Ми зараз саме на одному із таких. Тут вирощують велику рогату худобу. У корів зараз, як бачите, час обіду. Село, де знаходиться ця ферма, усього за кілька кілометрів від Чернігова. Воно понад 20 днів було в окупації. Тут тривали активні бойові дії. Росіяни обстрілювали це місце, в тому числі з ураганів. Тільки на цій фермі убили більше як 150 тварин. І така картина і на інших господарствах, які ми сьогодні відвідали.
Якраз йшла дойка, ми працювали від генератора. От. І були, звісно, вже влучення дуже серйозні. Зразу загинуло і згоріло 185 голів скота. От. А потім десь більше 300 голів ми здали за те, що Майже кожна тварина була із металом. Якийсь інородний метал був в тілі, і вони хворіли, було загнивання якийсь ран.
На територію нашого підприємства було випущено близько 60 ракет. Чому, на мою думку, це моя власна думка, тому що ми доїли тварин і молоко відправляли у блокадне місто Чернігів. Також ми різали худобу і годували як військових, так і переадресовували на Чернігів. От. Також ми допомагали ремонтувати, обслуговувати, харчуватися, одягатися війську, яке знаходилося близько нашого населеного пункту.
Масштаби збитків обраховуються десятками мільйонів гривень. Нам показали жахливі кадри убитих тварин, знищену техніку, згоріле збіжжя та руїни, що лишилися після окупантів. Фермери відновлюються як можуть, але є ті, хто так і не зміг запуститися знову, бо втратив майже все, що мав. Власне, на них і спрямована програма підтримки. Перш за все, вона розпочнеться із фіксації воєнних злочинів росіян проти фермерів і точного обрахунку збитків.
Ми знаємо про всі крадіжки, які відбулись з території техніки і зерна. І зараз виробництво потрібно так, щоб ці аграрії, які на нашій території підконтрольній, на деокупованій території, вони могли замінити той обсяг виробництва, який зараз поки що чекає на звільнення. А коли відбувається звільнення, то повертаються аграрії, могли одразу мати інструменти підтримки, щоб швидко відновити виробництво в цих громадах.
Перш за все йдеться про юридичну та консультаційну підтримку. І саме зараз, у ці хвилини, в столиці презентують цю нову програму разом із Мінагро і розкажуть, з якими викликами стикаються українські фермери за 18 місяців Великої війни. На цьому у мене все. Студія.
Дякую, Поліно. Це була Поліна Спасенко з Чернігівщини, де почали втілювати програму з відновлення фермерських господарств. В Україні зростає кількість хворих на анорексію, констатують психіатри, які спеціалізуються на лікуванні розладів харчової поведінки. Причина – війна і неврози, які вона викликає. Світова статистика невблаганна. Цей психічний розлад має найвищий рівень смертності з-поміж усіх інших. 20% хворих помирають. Психіатри закликають родичів недужих вчасно звертатися по фахову допомогу. Як вчасно розпізнати симптоми анорексії та врятувати близьку вам людину? Дивіться у сюжеті Ірини Заславець.
Бачите, мені здається, що там навіть видно мої внутрішні органи. Це спереду.
Як вам зараз на це таку дивитись?
Та це жах просто.
На цій світлині вага 24-річної дівчини зі зростом понад 1,70 м критична – всього 36 кілограмів. Імені та обличчя ця пацієнтка психіатричного відділення не розголошує, але хоче розповісти свою історію, аби вберегти таких, як вона.
Я хотіла похудати на кілограм 7, на максимум 10, а вийшло на 22.
Якось дівчині, яка важила 55 кілограмів, здалося, що її нога затовста. Вона почала менше їсти, потім повертати з'їдене в унітаз, далі голодувати.
У мене не було сил зовсім. Я навіть коли говорила більше ніж 10 слів, я вже змучувалася.
Стегно завтовшки з тендітну руку, синя шкіра, волосся лізло пасмами, почали сипатися зуби. В лікарню дівчина погодилась звернутися лише тоді, коли зрозуміла – вмирає.
Лікарка від мене відмовилася, тому що вона мені дала ще максимум 2 дня.
Тобто лікар, дивлячись на тебе в очі, сказала, що вам лишилося 2 дні, я від вас відмовляюсь?
Так. Так. Так, що вона не хоче брати на себе таку відповідальність.
Але не відмовилась інша, яка вже понад 20 років успішно лікує пацієнтів з анорексією.
Доброго дня. Як ваші справи сьогодні?
Це Уляна Березюк, психотерапевтка першого медоб'єднання Львова. При зустрічі, пригадує, спитала дівчину, чи їй холодно. І цим одразу завоювала довіру, бо хворі на анорексію мерзнуть.
Нам вдалося їй пояснити про те, що вона може просто померти. І я думаю, що це відчуття і розуміння, що вона може померти, разом з відчуттям довіри до нас вдалося отримати те, що ми сьогодні маємо.
Станом на сьогодні пацієнтка набрала вже понад 20 кілограмів.
Сирнички, сметана, какао, суміш, борщ. В загальному у нас 1698 калорій. Дуже добре.
24-річна дівчина їсть самостійно, а ось цю ще зовсім юну 17-річну, обличчя якої з етичних міркувань теж показувати не варто, годує мама. І це вже неабияке досягнення.
Просто бери і ковтай, не жуй, бо там нема що жувати. Ти просто ковтай. Дивись, яке воно ріденьке. Давай.
Історія анорексії її дочки, розповідає мама, почалася з булінгу в школі. Спершу дівчинка почала їсти повільно, потім зменшувала порції і вживала лише обрані продукти. Саме зацикленість на їжі – один із симптомів нервової анорексії. У випадку цієї дівчинки ситуація була критичною. 2 роки школярка самостійно не їла і не пила, харчувалася лише через зонд, втратила 20 кілограмів, була навіть загроза набряку мозку.
Кажу, в нас вже сказали, що почки почали відмовляти. І все. І в нас зневоднення було, бо вона 2 роки вже не вживала рідину, воду. Мені сказали в Хмельницькому, що їдьте тільки на Львів, бо ви втратите дитину, ми вам нічим тут не допоможемо.
У Львові дівчинка набрала вже понад 5 кілограмів. Вона їсть рідке та через трубочку п'є воду. Важливо, її та інших пацієнтів цього відділення не годують насильно, а шукають причину неврозу, який призвів до повної втрати апетиту, і пропрацьовують її.
В основі розвитку розладу харчування лежить конфлікт з материнським об'єктом і заперечення всього жіночого і материнського, що може бути в дівчинки.
Тому надважливим є не тільки годувати дитину, важливо сформувати безпечний, довірливий стосунок, в якому дівчинка почне довіряти собі і буде зовсім по-іншому ставитись до свого тіла.
Повертаємося до першої героїні. Протягом 2 місяців з нею працювали різні фахівці ментального здоров'я. Серед них арт-терапевт. Дівчина показує малюнки.
Це мій останній малюнок, на ньому зображене те, що я маю забрати звідси з собою. Це холодний розум, це сонечко, яке символізує добро, хороший настрій, позитив, ну все хороше, що я тут беру. Здорову любов до себе і хмарки, яким я дозволю в своєму житті наставати.
Після візит на УЗД. Під час лікування у відділенні психіатрії за фізичним станом дівчини стежили спеціалісти інших відділень. Якщо зараз огляд покаже хороший результат, її випишуть додому.
Все чудово виглядає, дуже добре, чудова печінка.
Я зараз бачу стабільну дівчину, яка готова жити і пробувати жити поза межами лікарні.
Лікарка тішиться за пацієнтку і дає їй останні настанови. Головне – стежити за харчуванням і продовжувати відвідувати терапію.
Якщо ви помічаєте схуднення своєї доньки, водночас ваша донька починає надмірно зважуватися, частіше займатися фізичними навантаженнями, на триваліший час закриватися в ванній кімнаті, і коли ви намагаєтесь її звідтам витягнути, вона агресує, дратується. Якщо при тому вона мало споживає їжі, але багато готує і намагається нагодувати цілу родину, варто звертатися за допомогою.
Сама ж дівчина наостанок звертається до дівчат, які бажають схуднути. Що би ти з свого зараз досвіду могла їм сказати, можливо, порадити?
Щоб вони берегли себе. Ні один втрачений кілограм, він не вартий життя.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість неврозів і зумовлених ними нервових анорексій зростає. Це фіксують спеціалісти психіатричного відділення. Вони нагадують, що 20% хворих на цю недугу помирають, адже не звертаються за лікуванням. Тому закликають усіх бути уважними до своїх близьких та звернути увагу на зміну харчової поведінки. Ірина Заславець, Соломія Якубечко та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше уже за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.